Вітаємо вас у новому циклі телепередач, присвячених Новоолександрівській громаді. Це місце, де поєднуються історія та сучасність, розвиток та традиції, комфорт та безпека. Тут чисті вулиці, доглянуті парки, де кожен мешканець відчуває себе частиною великої родини. Ми не говоритимемо про проблеми, адже наша мета – показати все найкраще, що є у громаді. Запрошуємо вас поринути у світ позитивних новин. Телепередача складатиметься з кількох рубрик: «Тіні незабутих предків», «Наша гордість», «Новини, події, факти», «Корисне», «Наші зіроньки», «Цікава особистість», «З вірою в серці». Підписуйтесь на наш канал, щоб першими дізнаватися про життя Новоолександрівської громади. Та не забудьте ставити вподобайки. Новоолександрівська громада має багату історію. Археологи знаходять артефакти, які свідчать про давнє поселення на цій землі. Наші краєзнавці досліджують цікаві події минулого, а ми розповімо вам про них. У рубриці «Тіні незабутих предків» ми заглянемо на сторінки історії та відшукаємо цікаві факти. Кожне місце має своїх героїв, і Новоолександрівська громада не є винятком. Вчені, митці, лікарі, військові – тут народжуються та працюють справжні таланти. У рубриці «Наша гордість» ми розповімо про видатних земляків, які прославили наш край.
Життя у громаді кипить. Будуються дороги, відкриваються нові магазини та кафе, проходять цікаві заходи. З цієї рубрики ви дізнаєтеся про останні події нашого краю.
Цього року старому Кодаку виповнилось триста дев'яносто років.
Зелені мости, надто гострі.
Карі очі тебе весь блакитний світ. Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Де купити свіжі продукти, де знайти якісні послуги. Ми покажемо вам місця, які зроблять ваше життя комфортнішим. Наші діти – наше майбутнє. У громаді є чимало юних талантів, і ми з гордістю представляємо їх вам. Співаки, спортсмени, художники – познайомтеся з нашими зірочками. Є люди, які надихають, дивують та захоплюють. Ми розповімо вам про мешканців громади, які мають незвичайні захоплення чи роблять важливі справи. У нашій громаді мирно співіснують різні релігійні конфесії. Люди об'єднані вірою та добрими справами. Рубрика «З вірою в серці» познайомить вас ближче з духовним життям нашого краю. Новоолександрівська громада – це місце, де добре жити. Тут піклуються про людей, створюють комфортні умови, підтримують ініціативи. Ми пишаємося нашим краєм і хочемо розповідати про нього лише найкраще. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.